Не було.
Звідки ти виїхав?
Десь з того району, може, їхав.
Шайба.
А.
Біля
Біля шайби стояв?
Він, може, в дворі машину сховав.
А де машина стояла?
Де машина була?
Чорновол.
А, на Чорновола.
А як ти? Чорновола і шайба щось.
А шайба як? Ти.
Я звідти їхав.
Що-що?
Що?
Я звідти під'їхав. У мене дівчина була біля Вишеньки.
А машину де ти взяв?
Ти був шайбу під'їхав?
Чорновола.
Вона стояла на стоянці чи де? Біля дому?
Біля дому.
А.
Що сьогодні шайба робить, не?
Ну, шайба робить до 3 годин.
Да, ти щось робить.
Ну, то ж, пошо.
Ну, він ж шайбі дав, пішов додому.
Шайбу дав, поїхав, взяв машину.
Ну, шайба, при чому тут шайба? Шайба тут
Ну,
Заїхав до
да.
тут не при чому, пішов додому, взяв машину.
шайби, чесно пройшов.
Що ви за.
Але він їхав зі сторони шайби машиною.
Ну правильно.
Я не знаю, да?
Ну, то ж удар,
А.
Ну, рукою, да.
ну.
Ну правильно, з Чорновола звідти Соборності так і їхав.
Угу.
То мог через ветеранів поїхати? З Чорновола. По молоді, блін.
Та ні.
Щось ти не розказуєш, не договарюєш, хлопче.
Так так.
Клянусь.
Та що ти?
Під'їхав на Вишеньку, побачив, що моєї нема, вони сіли в машину.
Є прокурор. Вишенька це що, магазин це на зупинці?
Угу.
Да-да-да, все нормально.
А. А там вічно той зброд, вони проходять.
Їх багато є. Ну, бо ці ночні.
В шайбі нема за що купити, то вони, бляха, біля тої вишеньки там і п'ють, ту вишеньку треба, я кажу. І продають урод, я не знаю, що треба робити, спалити її чи що.
Віконечко відкрив, тихенько так.
Продають водку вночі, бля, біля вишеньки тої.
Хоч є закон, що не повинно бути.
Ну, не можна вночі продавати, а вони ж там продають, блін.
А с ножами что выскакивала? С машины.
Я не знаю. Ну, це знайомий, але там, я не знаю, чому так.
Хорошо, а визвавши підкріплення, на що ви розраховували?
М?
Ну, приїхало підкріплення самооборони.
Я ж став зразу, ну, я ж не втікав нічого, я зразу став.
Там вже не було чим тікати.
Та лупнув сильно, да?
Та він машину, людину в машину запхав.
Скільки їхав? Добре їхав, значить.
Ну, то сам їхав так.
Ні, ну то хай знімай, наверное, курточку помаленьку.
Да. Немає тут похуй.
Ні, мені причина, чого? Хай тут він просто вже на цей знімає цю курточку покурить.
Так, я підпишеться.
Кофту теж.
Підпишіться.
Я підпишуся, хай він і підпишеться, теж може бути.
Ну, ні, ну,
Ну то все одно хай пише.
ні, ну да, конечно.
Я потім поставлю печатку.